Росіяни зараз нарощують темпи своїх наступальних операцій в Донецькій області, зменшуючи тим самим атаки на Харківщині. Це може свідчити про підготовку або і навіть вже початок літнього наступу окупантів, який буде зосереджений на сході України. Про таке нині пише Інститут вивчення війни. І за даними цих аналітиків, наступальні операції на півночі Харківської області різко знизилися в останні дні у порівнянні із серединою травня. Але дії окупантів там мають на меті відволікти українські сили, щоб росіяни змогли активізуватися на інших ділянках фронту. Зокрема, останніми днями армійці Ерефії збільшили атаки на напрямку Торецьк-Горлівка, здобувши тактичних перемог, а також підтримують високу інтенсивність обстрілів біля Часового Яру та Авдіївки. Як пише інститут, українські сили вже передислокували деякі підрозділи із Донецького на Харківський напрямок, тому що російські війська можуть використовувати цю тактичну слабкість для посилення своїх атак. І в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України нині фіксують зростання кількості звернень з боку російських окупантів, охочих здатися у полон. Про це повідомляє представник ГУР Андрій Юсов. І за даними розвідки, лише у рамках проекту «Хочу жить» уже понад триста російських окупантів здалися в український полон. Представник ГУР при цьому зауважив, що частина із них одразу виявила бажання не бути обміняними або і навіть доєднатися до сил безпеки та оборони.